Електричний засіб, як
Нема, нема.
Рома, без рукавиць не.
Тут не горить. Опа!
Прибуттю до місця пожежі було встановлено, що пожежа на шостому поверсі в електрощитовій, яка розповсюдилася на сьомий, восьмий, дев'ятий поверх, також на п'ятий і четвертий. Зразу рятувальникам були направлені сили і засоби на евакуацію людей та гасіння пожежі первинним засобом пожежогасіння вогнегасником. На протязі перших 5 хвилин було виведено 10 чоловік, з них четверо дітей. Пожежу було локалізовано і ліквідовано.
Ще раз.
Того ліфта ніколи ніхто не приходить, ми гроші за нього платимо. Не які.